І так, доброго ранку. Я всіх дуже рада вас бачити в гарному настрої, таких гарних всіх. І так, сьогодні у нас починається нова тема, і сьогодні, щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, я вам зараз загадаю загадку.
О, вона.
І так, має він три різні ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, хто відгадає? У кого є три різних ока?
Різних ока. Око — це глаз.
Жовтий, червоний і зелений. У кого є? А ну давайте.
На дороге, когда мы едем.
Ну, хтось догадався?
Желтый, красный, зеленый.
Вірно, Танюша. Світлофор, подивіться, три ока, він ними моргає. Да? Світлофор. Вірно. Ось у мене світлофор для машин. Да? А є ще світлофор для кого? Для пішоходів, да? Для нас з вами. Коли ми йдемо по доріжці, да? І хочемо перейти велику дорогу, то нам потрібен ось такий світлофор. Вірно? Подивіться, тут червоний стояти, а зелений
Вперед.
можна рухатися. Вірно? Ось подивіться, до нас прийшов сьогодні дуже красивий світлофор. Подивіться, чому червоне око таке похмуре? А?
Класс.
Що він нам на дорозі каже?
Не зайти.
Червоне око, можна йти?
Нельзя идти.
Ні.
Переходити, ні?
Ні.
Треба робити? Стояти, да? Подивіться, він сердитий. Він каже нам стояти, не можна нікуди йти. Так.
Знаєш, не чисто на камеру улыбаєшся, на трошки думай.
Друге око у нас жовте.
Жовтий, що добре?
Бачите, воно вже не таке сердите. Що воно нам каже?
Предупреждаю, да?
Треба бути уважним, да? Приготуватися.
Тут.
Так.
Да.
А дивіться, яке зелене, посміхається, веселе.
Да.
Чому воно таке веселе? Бо воно нам дозволяє переходити, да?
Іти.
Воно нам дозволяє переходити дорогу. Раз зелене, значить все добре, можна перейти дорогу. Так. Добре, пам'ятаєте, у вас є вдома такі кружечки, ми з вами робили на математику. От ви зможете з них поскладати світлофор після заняття. Добре?
Угу.
А зараз, подивіться, якщо в нас немає на дорозі світлофора, да, велике перехрестя і немає світлофора, хто там може стояти з ось таким?
Поліцейський, да, регулювальник, так? Він регулює дорогу, регулювальник. Зараз я вам його покажу. Ось постовий, так? Якщо світлофор зламався, да, немає світла і він не працює, то тоді на допомогу прийде ось такий регулювальник. Добре. Так, а якщо на дорозі невелика така дорога і немає ні регулювальника, ні світлофора, як нам перейти таку дорогу? Що ми повинні на дорозі знайти? Там звір повинен лежати.
Зебру. Зебру.
Зебру, молодці! Подивіться, дітки переходять по зебрі. Обов'язково там, де буде намальована зебра, машини будуть пригальмовувати, зупинятися, да, щоб пропустити діток чи людей. Вірно? Обов'язково треба шукати ось таку зебру. Але, дітки, може бути таке, що і зебри немає, і світлофора немає, і машини їдуть прямо кількома смугами. І як нам перейти? Зараз буду підказувати. Там може бути ось такий знак. Подивіться, що це? Хто знає?
Не переход.
Підземний переход.
Підземний переход, вірно. Якщо йдуть швидко машини і немає там зебри, немає світлофора, то має бути ось такий підземний переход для людей, де люди спускаються і в безпеці переходять дорогу. Добре, молодці. Но хто ще допомагає машинам? От машин багато їздить по дорозі, да? Хто їм ще, крім світлофора, хто їм ще допомагає вірно рухатися, щоб не потрапити у аварію? Хто допомагає? Чого багато ще на дорогах ми бачимо? Ну.
Знаки.
Знаки, вірно, Максимчик, чого ви стидаєтеся? Знаки, вірно, дуже багато різних знаків. І їх так багато, що навіть я їх всі не знаю. Уявляєте? Дуже багато, але водії, ті, хто їздять за кермом, повинні їх знати. А ми з вами сьогодні просто вивчимо, які бувають види знаків, щоб ви пам'ятали. Це не складно нам буде. Подивіться, ось такі знаки, які знаходяться в червоному колі. Подивіться, бачите, всі круглі і всі з червоним Краєм, да? Ось в червоному колі такому. Ці знаки нам забороняють. От вони забороняють стоянку, не можна тут зупинятися, не можна тут тракторам їздити, не можна повертати в цей бік. Вони забороняють. Не можна. Запам'ятали? Заборонні знаки, які забороняють. І так, ось ще покажу вам. Подивіться, теж забороняють, да? Не можна розвертатися, не можна людям тут ходити, да? Наприклад. От, зупинятися не можна. Ось це заборонні знаки. Круглі, червоні, заборонні. Так. Які ще ви бачили знаки? Ось такі, бачили? Трикутничками. Є трикутні знаки, але в них теж, бачите, край червоний. Вони попереджують.
Есть помнишь?
От вони нам розказують, що попереду буде поворот дороги, не пропусти. Да? Попереджують, що тут можуть виїжджати хто? Велосипедисти. Вірно? Так, якщо ви їдете і бачите ось такий знак, то ви будете знати, що попереду роблять дорогу, да? Там ідуть якісь роботи важливі. Або ось,
Да, смотри и слушай.
так, це на берег, виїзд на берег, що там попереду буде вода, да? У якійсь водоймі. Або море, або річка, да? Виїзд на берег. Вони нас попереджають, вони не забороняють, але попереджають, щоб ми були уважні і знали, що попереду. І ще, так. Ось давайте зараз спробуємо відгадати. Як гадаєте, що цей знак показує? Про що він попереджає нас?
Не бежать.
Що тут діти попереду можуть бути діти. Такий знак ставлять біля садочка дитячого або біля школи. От коли їде машина і він бачить цей знак, він знає, що тут будуть попереду, можуть вийти дітки і треба пригальмувати, так? Так, а ось цей знак, що ви думаєте, про що попереджає?
Там олени.
Що там дикі звірі, да, це якщо їхати мимо лісу, да, то що на дорогу може вискочити якийсь звір, да? І водій, щоб не злякався, ось такий знак його попереджає. Вірно, молодці, бачите, ви догадливі в мене, кмітливі. Так, і ще один вид знаків, подивіться, які нас інформують, да? Інформаційні, які нам розказують. Наприклад, де нам перейти дорогу? Що цей знак буде показувати? Ось цей. Про пішохідний перехід.
Тут це
Да.
Спасибо.
А це, якщо вгору, це наземний перехід. Буває такий перехід містом, над дорогою міст.
Сейчас шукаю. Дивись.
І можна там переходити. А ось цей, подивіться, давайте вгадаємо. Дивіться, тут автобус намальований. Що він може нам розказувати?
Автобус не
Остановка.
Вірно, там зупинка, молодець, зупинка автобуса. Якщо ми не знаємо, де наш автобус, да, то ми будемо орієнтуватися на цей знак. Вірно. А ось цей, може, ще хтось знає, хто з папою їздить на машині?
Кажи.
Парковка.
Парковка, вірно, да, там можна машину зупинити і піти до магазину, да, наприклад. Вірно, бачите, які ви умнічки у мене. Так. Ось ще такі інформативні знаки, наприклад, де заправка знаходиться, ось туалет знак. А це, як гадаєте, вилка і ножик?
Еда.
Вірно, можна поїсти. А знак от він...
Скорая помощь.
Вірно, це перша допомога, де можуть тобі допомогти, якщо щось трапилось. Вірно, молодці, умнічки. Ну що, ми запам'ятали, що круглі знаки червоні, це в нас, що вони нам дозволяють чи забороняють?
Забороняє.
Забороняють. Круглі забороняють.
Забороняють.
Трикутні що роблять? Попереджають, да? Так, зараз ми будемо з вами вгадувати. Давайте. Так, я вам показую знаки, а ви спробуєте відгадати. Так, і так, що цей знак, який він забороняє, попереджає чи розповідає нам?
Попереджає.
Попереджає. Так. Подивіться, машина якось їде нерівно. Що там може бути з дорогою? Давайте подумаємо.
Близко. Скользкая дорога.
Так, слизька дорога. Да, там слизька дорога. Ось такий знак нас попередив, і ми вже будемо уважні. Так. Ось такий знак дуже часто в місті ми бачимо. Цей знак, що...
Остановка запрещена.
Умнічка, молодець. Це Назарчик, да, в нас?
Так, молодець. Це зупинка заборонена. Не можна тут зупинятися, да? Якщо на парковці буде знак парковки, там можна зупинятися, то тут навпаки, їдь далі, тут не можна зупинятися. Так. Ось наша якраз парковка, да? Де ми можемо зупинитися.
Да.
Так, а ну подивіться тепер. Круглий знак, значить, що нам робить?
Забороняє.
Забороняє, да? Подивіться, дві машини.
Запрещено. Черные машины, черные машины.
Это значит,
Так, червона і чорна. Це значить, не можна обганяти машини. Бачили, як машини їдуть, то одна одну обганяють. Ось цей знак попереджає, що обгін заборонено, не можна обганяти. Ну, добре, молодці, дітки, умнічки. Так. Зараз я вам хочу декілька загадок загадати. Давайте?
Смотри. Отвлекись от я сделаю тебе потом все.
Слухаємо, да? Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині ні в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухай, шановний друже.
Дорожні знаки.
Це знає кожен, знає всякий, слід поважати дорожні
Знаки.
знаки. Молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, от якщо ми йдемо до садочка пішки, так, ми з вами хто? Той, хто не їде по дорозі, а йде. Хто ми з вами?
Пішоходи.
Пішоходи, вірно. А скажіть, а де ми йдемо? Ми йдемо по дорозі, там, де і машини їдуть, чи ні? Де пішоходам треба ходити?
Ні.
По тротуару, вірно, по нашим доріжкам тротуар, вірно називається. Так, а якщо ми з вами сядемо у автобус і будемо їхати в автобусі, то ми з вами вже хто? Ну, пасажири, вірно, ми з вами пасажири.
Пасажир.
Добре. <laughs> А чого так несміливо? Так. Ще загадка. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглася, звідкіля вона взялася? Зебра в нас на переході, та чи є така в природі?
Що?
Як зебра називається? Що це зебра? Пішохідний перехід.
Переход, переход.
Вірно, молодець. Пішохідний перехід. Молодці, дітки. І так, ми з вами робимо підсумок. Світлофор ви всі знаєте, да? Дома поскладаєте. Пам'ятаємо, який перший верхній? Верхнє око.
Червоний.
Червоний.
Червоне
Червоний, жовтий.
і зелене. На який колір ми з вами переходимо дорогу?
Зелений.
На червоний?
На зелений.
На зелений, звісно.
Зелений.
А на жовтий можна перебігти швиденько?
Ні.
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 В коєму разі, бо машина, коли зупиняється, вона гальмує, вона не може відразу зупинитись, як ми з вами, да? Їй треба пригальмувати. Тому для машин є жовтий колір, щоб вони встигли пригальмувати. А ми повинні дочекатися тільки зеленого з вами. Да? А скажіть, а якщо тако швиденько дорогу можна перебігати?
Ні.
Ні, ніколи, бо на дорозі можна впасти і не встигнути перебігти. Тому повинні дуже уважними бути і ніколи не нехтувати з нашими знаками.